І тепер після огляду на ось такий цікавий поєдинок в стилі. І тепер після огляду на ось таку цікаву серію Салун з Південного парку я вирішив трохи зробити. Я вирішив, я дуже багато інформації в інтернеті, я багато інформації в інтернеті передивився про Олімпійські ігри і ті скандали і події, які відбувалися на цьогорічних Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року. І можу тепер трохи вам повідати, в чому ж основна проблема і основний скандал даних олім... цьогорічних Олімпійських ігор. І найголовніший скандал цьогорічних Олімпійських ігор виявляється в тому, що дві жінки виявилися набагато сильнішими за інших. Ну як дві жінки? Практично жінки, ну якби з біологічної точки зору, вони народилися жінками, з жіночими статевими органами, але з дещо підвищеним рівнем тестостерону. Це і допомагає Іман Хеліф і, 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 і Юдзюсін перемагати інших жінок. Адже вже стали відомі подробиці того, що не Іман Хеліф, не Ї Дютін це більше, скоріше всього, біологічні жінки, адже вони родилися жінками. Приблизно зараз більшість всіх тих доказів, що представляються для Олімпійського комітету, вказують на те, що це справжні, що вони родилися дівчатами. Приблизно вони мають вигляд зовнішній, приблизно їхні зовнішні ознаки при народженні були З явно вираженими жіночими статевими органами. Але, але коли вони обоє робили біологічний тест на визначення їхньої гендерної приналежності, чи до жінок, чи до чоловіків, то в них виявили чоловічі хромосоми. Як в Іман Халіф, так і в Ї, в Ї, в Ї Джу Сін, Ї Тюсін виявили чоловічі хромосоми. І можна, і тут уже на основі даної інформації можна, можна припустити, що в даних жінок підвищений рівень тестостерону. Або, можливо, або, можливо, вони народилися з доволі таки рідкісними, з доволі таки рідкіс, рідкісним синдромом, з рідкісним синдромом М Р К Х. Хоч це тільки чисто теорії і допущення, що дані жінки родилися з так би званим синдромом М Р К Х, але такі припущення є. Адже тоді в таких жінок може бути підвищений рівень тестостерону в крові. Або, можливо, як багато хто стверджує, вони являються цисгендерними жінками і в них просто підвищений рівень тестостерону в крові. Ніякої інформації в інтернеті я так і не зміг знайти про якісь відклонення в Іман, Іман Халіф і Ї, Ї, Ї Дзюсін, Ї Тюсін. Тому це тільки теорії, припущення, інформація жовтої преси, що я зараз розповідаю. Адже в інтернеті дуже багато гуляє різ-, різноманітних теорій, допущень і як кажуть, інформації з різних недостовірних джерел. Багато, дуже багато хто стверджує, що це, що це жінки-трансгендери, що вони ніколи не були справжніми жінками. Деякі стверджують, що вони просто жінки із синдромами гермафродитизму. Але, як я вже кажу, точної інформації в інтернеті немає про те, що, що в цих жінок є якісь від, відклонення або якісь, або в них були якісь маніпуляції з їхнім організмом, що вони тепер стали набагато, що вони тепер, що їхня будова тіла більше нагадує чоловіче, більше нагадує чоловічу будову, ніж жіночу. Але як би там не було, обидві спортсменки точно являють, але як би там не було, те, що відомо зараз із достовірних джерел, це те, що даних жінок, що дані жінки є так би званими цисгендерними жінками з трохи підвищеним рівнем тестостерону в крові, ніж у інших жінок. Ну а також в багатьох джерелах стверджується, і скоріше за все так воно і є, що вони родилися дівчатами по зовнішнім половим ознакам. Ну а також ще в інтернеті дуже багато інформації є про те, що на протязі тяжких тренувань і правильного підходу до тренувань можна здобути ось таку фізичну силу, яка буде, яка буде переважати фізичну силу багатьох інших жінок. То більше тренери і то більше тренери цих двох жінок і І спортивні комітети їхніх країн, а це Алжиру і Тайваню, висловлюють думку, що в них були просто правильні тренування і деяка приналежність до, і деяка приналежність, е, специфічна приналежність організму даних жінок до більшої вироботки гормону тестостерону, ніж в простих жінок. Ось тому вони і являються такими сильними і можуть перемагати більшу частину жінок. Що ж, мені вдалося зібрати всю інформацію, яку я зміг знайти в інтернеті, я коротко вирішив вам про це розповісти. Але також хочеться додати, що першими, хто виступив на захист прав жінок виступати в, на захист прав жінок, які програли поєдинки з даними боксершами, це були Ілон Маск і Джоан Кетлін Роулінг. Джоан виступила з заявою, що по типу трансгендерним жінкам немає місця в олімпійському, в олімпійських, в жіночих олімпійських видах спорту, які, в яких переважає фізична сила, в які, в яких являються з, в яких повинна переважати фізична, в яких переважає фізична сила. Там повинні виступати тільки справжні жінки як по генетичному, так і по біологічному, справжні біологічні і генетичні жінки, а не ось такі жінки, в яких підвищений рівень тестостерону і є хромосома Y. Також Ілон Маск теж виступив заявою, що це позор для жіночих олімпійських видів спорту, що там виступають ось такі жінки, які більше схожі на чоловіків, ніж на жінок. Він теж засудив даних спортсменок, що вони повинні були виступати в чоловічому олімпійському боксі, ніж в жіночому, адже у них є чоловічі хромосоми і їхня тілобудова е, мишечної маси більше нагадує чоловічу, ніж жіночу. Ну і ще хочеться дещо додати, що на Олімпіаді в Токіо в дві тисячі двадцятому році виступ... Іман Хеліф теж виступала і практично завоювала золото. Але потім її виключили з даної Олімпіади. Це сталося лише завдяки тому, що в даній Олімпіаді тоді виступала, тоді е, вона билася проти, це сталося після бою, як вона перемогла російську олімпійську спортсменку е, в, в жіночому олімпійському, в жіночому олімпійському боксі. І після цього Іман Хеліф провели тести на приналежність до... Після цього Іман Хеліф провели генні тести на визначення, до якої статі вона от, от відноситься по генах, і визначили, що в неї є хромосоми ікс ігрек, і, і допустили, і потім Олімпійський комітет, і потім Боксерський олімпійський комітет визначив Іман Хеліф як чоловіка і виключив її з жіночих змагань. По типу жінки, які, в яких є хромосома Y, які мають чоловічу будову тіла, не мають права виступати на, в жіночих, в боксерсь, в такому жіночому виді, в такому виді спорту, як жіночий бокс. Але тут хочеться сказати, що це більше тоді було політичне рішення, ніж спортивне. Адже на даний момент тоді головою Олімпійського боксерського комітету був росіянин. І Іман Хеліф побила російську спортсменку, яка ні разу не програвала до того часу. А потім вона їй програла, і тут її бистренько виключили з олімпійського боксу, з жіночого олімпійського боксу. Це такі були скандали ще дві тисячі двадцятого року, що Іман Хеліф, правда, тоді завоювала золото, але потім її цього золота, але потім її цього золота лишили. Але якщо брати до уваги цьогорічні перемоги, то можна сказати, що тоді Олімпійський комітет не без великих, великих основ Забрав, виключив Іман Хеліф з тогорічних олімпійських змагань по жіночому боксу. Адже цього року, крім Іман Хеліф, ще виступає Ї Дзюсін, тайванська спортсменка. І вони обоє буквально виносять всіх е, жінок, е, всіх е, своїх суперниць. І не одна, і на даний момент ще не одна суперниця на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі в категорії жіночий бокс не змогла перемогти не Ї Дзюсін, не Іман Хе-, не Іман Хеліф. Ну а ще Іман Хеліф в одній восьмій фінала винесла, змогла легко перемогти. Так що скандалів цьогорічних Олімпійських ігор ну дуже вистачає, особливо коли розрішили виступати двом доволі таки цікавим жінкам, як Іман Хеліф і Лі Ютін. До речі, Лі Ютін – це жінка-трансгендер. Раніше вона була чоловіком. Але зараз Тайвань теж починає розповідати, що насправді вона не зовсім то й була чоловіком. Про-, про-, простіше, що вона просто була там, що вона одягалася як чоловік, але родилася дівчинкою. Можливо, в неї був синдром Ем Ер Ка Ха. Можливо. Але багато хто стверджує, що вона справді, що Лі Ютін насправді був чоловіком до трансгендерного переходу. А тепер їй, а тепер, коли він себе став асоціювати як жінка, зробив трансгендерний переход і перетворився на Лі Ютін, то вирішив відразу виступати в жіночих Олімпійських іграх в категорії жіночий бокс. Я ж кажу, скандалів ходить дуже багато. Що спортсменки з Тайваню, що спортсменки з Алжиру. Але відомо одне, вони обоє зустрінуться в фіналі, практично в фіналі Олімпійських ігор і будуть битися за золоту медаль, скоріш за все. Ну, практично в фіналі. Пер-, вони зустрінуться перед фіналом, будуть битися за, е, срібну медаль. А потім уже з Будуть битися за... Вони зустрінуться перед фіналом в Олімпійських іграх, але вони вже обоє точно виграють по бронзовій медалі. А вже та, яка переможе свою суперницю, вже буде битися в фіналі за золото. Аналогічно, що, скоріше всього, золото здобуде в цих Олімпійських іграх або трансгендерний чоловік, або практично справжня сильна жінка. Ну і крім ось таких Олімпійських ігор, також у світовій, також у світових, також у світовому спорті були ще доволі таки цікаві е, поєдинки. І одним із таких дуже цікавих поєдинків це було тоді, коли американська чемпіонка з... І також у світовому спорті був доволі такий цікавий е, е, поєдинок. І це теж, це теж була доволі таки резонансна подія. Е, американська чемпіонка по боксу Люсія Рікер стала абсолютною чемпіонкою в жіночому боксі. Вона здобула сорок три перемоги. Не одна суперниця не могла її здолати. Дійшло до того, що, будучи абсолютною чемпіонкою, з нею вже відмовлялися битися інші жінки-боксери, тому що в них зовсім, тому що вони знали, що навіть їй і конкуренції зіставити не зможуть серед жінок. І вже набридло битись було з жінками, вона вирішила вийти на чоловічий бокс. Але так сталося, що на чоловічий бокс її не допустили, тому е, її допустили на боях по ю еф сі, ну, змішаних, змішаному виді боїв. Не справжньої, ну, не такому прям жорсткому ю еф сі, як в клітці, але більш простішому ю еф сі. Е, її допустили на змагання битися проти чоловіка. Битися проти чоловіків. До речі, її сила удару була при, з вагою шістдесят сім кілограмів, її сила удару була двісті кілограмів, її сила удару являється двісті кілограмів. Можливо, зараз менше, можливо, більше, не знаю. Але на той час її сила удару була двісті кілограмів. При з вагою шістдесят сім. Ну і як вона вийшла битись проти майстра по тайському боксу австралійського спортсмена, проти австралійського спортсмена, тайському чемпіону по майтаю Джей Ді. І, щоб ви розуміли, в нього всього було чотирнадцять боїв професіональних, з них він тринадцять виграв, один програв. Вагова категорія десь приблизно однакова. І через декілька раундів Він її зміг перемогти. Особливо перемогти тоді, коли вона е, приблизилася на свій рівень боксу в ближню дистанцію. Вона вирішила його здолати в ближній дистанції, коли вже, ну, на рівень удару витягнутих рук, адже він її не підпускав до себе так близько, адже знав, що якщо пропустить пару таких ударів, він сляже, адже двісті кілограмів це не шутки, якщо хтось б'є з такою силою. Але так сталося, що коли вона до нього приблизилась в ближній, на ближню дистанцію, він їй так сильно ударив в челюсть, що вона на декілька секунд втратила свідомість і цим самим програла поєдинок. До речі, це не самий найкращий був боєць в даній категорії по змішаних, в змішаному, як кажуть, в змішаному боксі. Він був не самим топовим і не самим найкращим, і зміг її здолати. Тому тут висновок один. Якщо чоловіки заходять в жіночі види спорту, то аналогічно вони там будуть завойовувати, можна сказати так, перші місця. Адже які б не були б треновані жінки по фізичному розвитку, по фізичному розвитку тіла, вони будуть уступати чолові-, чоловічим, вони будуть уступати чоловікам. Так само і в професійних, так само і в професійних видах спорту, який требує не логічного мислення, не якоїсь гнучкості тіла, не якоїсь там витривалості, а іменно требує грубої сили. Ну, а також, ну, і на цьому я, напевно, буду завершувати своє відео, адже я розказав і так доволі таки багацько накидав інформації. Хоч цей формат я більше вирішив, я думав просто розповісти про серію із Південного парку, але вирішив додати трохи інформації із Олімпійських ігор, із тих скандалів, що ста-, що сталися. Одним словом, сподіваюсь, відео вам сподобалося, адже я старався над його проробкою. І сподіваюся, що ви поставите цьому відео великий жирний лайк, підпишитесь на мій канал. І, як завжди, з вами був My Alpha World. Зустрінемося в моїх наступних відео. Напевно, наступне відео і зустрінемося в моїх наступних відео.